Ну а тим часом Служба безпеки України, так би мовити, по гарячих слідах викрила зрадників, які навели російський «Іскандер» на село Гроза. Вбивцями односельчан виявилися двоє місцевих жителів. тридцятирічний Володимир Мамон та його молодший брат, двадцятитрирічний Дмитро, які під час окупації регіону перейшли на бік ворога. Напередодні звільнення села вони разом із родинами втекли до Російської Федерації, де дотепер продовжують працювати на агресора.
За вказівками російських окупантів вони дистанційно розпочали формувати власну мережу інформаторів на підконтрольній Україні території. Для цього втемно залучали до підривної діяльності своїх родичів, сусідів і знайомих із деокупованих міст та сіл на Харківщині. Під виглядом дружніх розмов і листувань у месенджері зрадники випитували у людей відомості про дислокацію сил оборони та масові заходи на території регіону. За даними слідства, від початку жовтня цього року обидва фігуранти почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. При цьому вони розуміли, що в результаті ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці, їх знайомі із села Гроза, в тому числі і ті, хто надавав їм інформацію. Дізнавшись точну адресу і час проведення мирного заходу, Володимир Мамон передав ці дані російським окупантам. Отримані відомості рашисти використали для здійснення прицільного удару по українському селищу із застосуванням оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М». Тоді унаслідок повітряної атаки ер еф загинули п'ятдесят три мирних жителя, серед них малолітня дитина. Ще шестеро цивільних були поранені.